Привіт, друзі! І знову я, Неллі Толмач, запрошую вас на зустріч на нашому дитячому майданчику, місці, де проявляються кращі дитячі здібності та таланти. Любі хлопчики і дівчатка, хочу відразу зауважити, що сьогодні у нас з вами дуже визначна зустріч, тому що сьогодні остання програма у році, що минає. А проводжати його ми будемо з дуже талановитими дітками. Як завжди, у нас на майданчику представлені таланти. Я хочу з великим задоволенням до вашої уваги представити керівника та учасниць дитячого гуртка «Веселкова палітра», що працює на базі навчально-виробничого комплексу «Зоря». У нас керівник майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» Наталя Костянтинівна Степанюк зі своїми вихованками Лірочкою Заворотньою, Поліночкою Погрібною і Софійкою Грінченко. Я вас вітаю з прийдешніми святами і дякую, що сьогодні ви тут з нами на нашому передноворічному майданчику.
Доброго дня, з святом вас.
Вітаю! Насамперед, Наталю Костянтинівну, ви працюєте на базі навчально-виробничого комплексу.
Виховного.
Сьогодні, сьогодні дуже зрідка можна зустріти, що гурток представляє навчально-виховний комплекс. В яких напрямках ведеться робота?
Доброго дня ще раз, любі друзі. Я хочу розказати про наш виховний комплекс. Це в комплексі є дошкільний навчальний заклад і початкова школа, тому він називається таким комплексом. Значить, у нас <clears throat> напрямок іде художньо-естетичного розвитку. Працюють гуртки не лише образотворчого мистецтва нашого, а ще й хореографічний гурток, музикальний гурток, спортивний гурток, всебічний розвиток, як можна більше розвинути наших дітей.
Всебічний розвиток такий, так.
Дітей у нас не так багато, тому ми можемо ними займатися більш плотніше і надавати кожному з учнів більш, ну, якомога більше уваги, розвитку і приділити їм більше уваги, і тому є кращі результати.
Уваги. Так, добре, «Веселкова палітра» – це ваше дітище.
Веселкова палітра – це моє дітище, це гурток образотворчого мистецтва, в якому ми займаємося не лише малюванням, да, вивчаємо техніки образотворчого мистецтва, а ще й декоративно-прикладного мистецтва. І най-, найбільший напрямок наш – це е, спадщина української творчості, да? Наш, на, на, <laughs> нашої творчості української.
Класно. Так, я думаю, що духовність і традиції – це завжди така, знаєте, плодюча земля для того, щоб зійшли благодатні паростки. І те, що сьогодні в нас у студії представлена малеча, це вдвічі підкреслює яскравість того, що відбувається сьогодні. Творчість просто піднімає малечу, сьогодні розвиває і представляє кращі зразки. Те, що відбувається, в принципі, у нас на майданчику протягом року. А зараз, шановні друзі, я хочу до вашої уваги представити прекрасний світ мистецтва гуртківців веселкової палітри. Давайте дивитися. Маленькі майстри з веселкової палітри сьогодні у нас у гостях, і ми маємо можливість, шановні друзі, з ними поспілкуватися. Перша дівчинка, до якої хочу звернутися, її звуть Лєрочка. Дуже гарненька дівчинка. Лєрочко, як давно ти займаєшся у цьому гуртку?
Е,
Лєра займається тільки рік, тому що у нас гурток діє на базі другого, третього і четвертого класу.
Так. Угу.
Тому Лєра у нас в другому класі, і вона от ось тільки з вересня місяця почала займатися.
Ти знаєш, Лєрочко, у тебе за плечима вже піврічний досвід, да? Півроку.
угу.
Що за цей період ти вже зуміла опанувати, що ти сьогодні вмієш робити?
Я сьогодні вмію робити козочку, е, малювати Новий рік інопланетянів.
Так. Класно. Слухай, а Новий рік інопланетяни, як вони народжуються? Як відбувається все це, ти знаєш? Тому що ви сьогодні, ну, можна сказати, як чарівники. Ось дивися, білий аркуш паперу, і тут з'являються певні образи. Як все це відбувається? Розкажи нам, будь ласка.
З чого починається? Ти сама собі за- замислюєшся.
Ну, я замислююсь і рисую ряз...
Так.
різних таких чудиків, щоб було красиво.
Так. А вони добрі?
Так.
А як вони відбуваються в тебе добрими? Треба оченята якось намалювати, чи обов'язково, щоб посмішка була? Як?
Щоб посмішка була.
Посмішка – це головна ознака, те, що образ добрий. Да? У тебе в руках козочка. Давай ми її роздивимося. Так, козочка, вона дуже тобі така особлива якась. Розкажи, будь ласка, як ти її творила?
Я е, спочатку, ну, вона створена з трави, яка називається льон.
Так.
Я спочатку е, наматувала її на якийсь квадратик, потім знімала і
Угу. Квадратик – це папірець якийсь, чи це форма певна?
М-м. Форма.
Так.
І потім знімала і зав'язувала.
Класно.
Потім плела косички, щоб зробити рога, і вткнула в цей е, ці, так.
В основу цю, так? Угу.
Потім сплела ру, лапки і теж так зробила. Розрізала е, низ і так, і украсила її красними ниточками.
Низ. Угу. І спідничка вийшла, да, у козочки? Слухай, Лірочка, а чому червоні ниточки в тебе? Це обов'язково, щоб червоні були?
Так.
А чому?
Вони забирають на себе багато хвороби.
А, то це оберіг у тебе. Коза оберіг.
Угу.
<laughs> А чому коза саме?
М,
Рік у нас який наближається?
Кози.
Ось, бачиш, вівці і кози зараз будуть прикрашати наші домівки. І мені здається, що твій оберіг, зроблений твоїми ручками, буде, ну, найяскравішою, по-перше, прикрасою, по-друге, ще й оберегом для вашої домівки. Ти показувала вже батькам, що ти зробила?
Так.
Так, ну і яка була реакція? Здивувалися, напевне?
Так.
Ага. Що мама сказала?
Мама сказала, що дуже гарно получилося.
Безумовно, гарно вийшло, і ти знаєш, твоя поробка сьогодні, вона дуже актуальна, Лірочка, тому що у світі хендмейду сьогодні дуже актуальні вироби з натуральної тканини, з натуральних матеріалів. І твоя е, овечка, вівця, коза сьогодні, вона як найбільше представляє оту творчість, про яку казала ваш керівник Наталя Костянтинівна. Це дійсно давні традиції. Наталя Костянтинівна, як ви підходите ось безумовно до, до початку процесу творення? Тому що діти мало що знають, їх треба увести, зацікавити ще, для того, щоб завершена була робота.
Да, для того, щоб, е, ну, саме найперше для того, щоб розпочати цю роботу, треба е, звернутися до е, коренів, до витоків, ці, до джерел, да, е, е, цього напрямку.
Джерел, так? Угу.
Це у нас іде лялька-мотанка, яка з давніх давен була не лише іграшкою, а ще й оберегом.
Угу.
І їх існує дуже велика кількість.
наскільки ми знаємо. І у нас є така лялька-мотанка, яка називається «Лялька на здоров'я».
Так.
Робилася лялька саме з лляних ниточок, е, прикрашалася червоною ниточкою, і в неї була дуже довга коса. Для того, щоб вона, як вже Лера казала, забирала свої, е, всі хвороби ді- дітей.
Угу.
І ми на цій основі зробили, ну, помудрували трошечки і зробили е, козу, е, ляльку-козу. Робили її з ді- з дітками, діткам дуже подобається. Е, Вони е, навчилися не лише намотувати нитки, а ще й плести косички. М, На сьогоднішній день ми маємо зауважити, що не всі вміють е, плести косички, не тільки дівчата, а ще й хлопці плели. Дуже всім сподобалось, були дуже всі в захваті, настрій був причудовий. Їм, м, е, вони, е, коли вийшов виріб, д- е, вони себе відчували е, чарівниками, які е, вміють своїми руками зробити якесь чудо, да, щось зробити.
Так. Щось зробити.
І е, дуже було галасно е, на перерві, коли вони бігали і всім показували, що вони зробили, і це ми зробили, що ми не купили це в магазині, да, і що це не, не штучний якийсь виріб, а саме виріб, який несе душу, да, який е, на- надихає на, на якусь творчість ще далі і далі.
Так. Безумовно. Так, так. Поліночка, скажи, будь ласка, як тобі відчувається ось, ось цією чарівницею? Як це? Коли з твоїх ручок щось виходить? Які в тебе відчуття?
Це приємно, це відчувається, що ти е, працюєш і не дарма.
Так. Молодець. Правильно, тому що є результат праці, так? Скажи, будь ласка, для наших діток, ось зараз дивляться багато ваших однолітків, що треба для того, щоб ви, виріб вийшов?
Треба багато працювати, старанно, зацікавитися, бути цікавим до свого діла.
Угу. Поліночка, зараз багато хто скаже, та ну, це не цікаво, я краще піду погуляю в футбол або в комп'ютері посиджу. Як ти себе переналаштовуєш, тому що тобі також хочеться і мультик якийсь подивитися, піти з подружками погуляти. Між тим ти сидиш і тебе цікавить саме ось цей вид мистецтва, вже ми говоримо.
М.
Що для, для, у цьому процесі тебе найбільше зацікавлює?
Е,
Ось дивися, Наталя Костянтинівна говорить, що ви чарівники, бо народжується диво. І в тебе в ручках два дива, це ми можемо сказати. Як вони народжувалися? Ти пам'ятаєш, як ти вирішила створювати певну поробку? З чого починався процес?
е, Починався процес ем, з того, я, ми почали вчити Види ляльки-мотанки. І так,
Оце у тебе лялька-мотанка? Та ти що? <laughs>
Один із різновидів.
Ну, це диво насправді.
один із різновидів. Ось, і я вирішила з- зробити таку гарну овечку, бо наближається Новий рік, кози і овці.
Так. Так. Слухай, ну а в чому ж її особливість у тієї твоєї овечки? Ну ні в коєму разі я б не сказала, що то лялька-мотанка. З чого вона складається, твоя мотанка?
З ниток, з картону.
Так. Це в основі картон, картон все ж таки лежить?
Так.
Це намотуються нитки на картон?
Ну, голова тільки.
Ні, кар...
Ага, паперова оця голівка – це прикраса. Добре, скажи, будь ласка, Полінко, складно було робити її?
Ні.
А, а що треба ось для того, щоб вона вийшла? Правильно підібрати нитки, чи, можливо, форму ось цю сконструювати, тому що для багатьох це все ж таки складно.
Треба взяти білі нитки і невеличку пластмасову таку рамочку, на яку ми спочатку намотуємо ці нитки, потім знімаємо, зав'язуємо червону нитку і розрізаємо, щоб вона вийшла така ось пишна.
Угу. Так.
І за, на, за нитки ми приціплюємо, у голові ми робимо дві дирочки і протягуємо нитки, зав'язуємо вузлики, і в нас виходить така овечка.
Гарненька, так. Угу. І це буде очки, так? <laughs> Слухай, а це також вона оберегова? Вона несе оберег?
Та, ну, це для того, щоб коли ти повішав вінок, у серединку її вішаєш, і дуже гарно.
Слухай, Поліночко, а що значить оберег? Як ти думаєш, що таке оберег?
Во, вона буде, щоб у вас весь рік було все, вам щасливо було, радісно, з-, здоров'я було хороше.
Тобто все-все найкраще, що тільки є у цьому житті, що принесла оця овечка, правда?
Так.
Скажи, у тебе вже є якісь бажання на Новий рік? Ти задумала вже? Придумала собі під ялиночку? Якесь бажання є в тебе? Немає ще?
Ні.
Добре, а про що ти мрієш? Ким би ти хотіла стати, наприклад? Є якесь бажання професії?
Ну, я ще не визначилась.
Так. Добре, сьогодні ти займаєшся декоративно-прикладним мистецтвом. В майбутньому, що б ти хотіла ще зробити? Наприклад, чотирнадцятий рік вже минає, п'ятнадцятий попереду. Ти будеш займатися цим мистецтвом в майбутньому?
Так. Я би хотіла е, нам, намалювати Якісь дуже гарні картини і спробувати вишити крестиком картини.
Ще й вишивку хочеш? Ну, планів багато. П'ятнадцятий рік, дай Боже, щоб був для тебе щедрим і продуктивним, тому що мета поставлена дуже така суттєва. В тебе ще одна овечечка. Скажи, будь ласка, в якій техніці вона виконана, тому що вона незвична.
Це аплікація.
Аплікація, так? А з чого вона в тебе така цікава?
Це диск.
Ага.
На, на диск ми насипляємо пінопластом, потім вирізаємо з чорного картону таку от головку, з паєток і двох паєток і двох бісеринок ми робимо глазки, і щоб повісити нашу овечку, ми дождик зав'язуємо вузликом, і овечка готова.
Угу. Овечка готова. <laughs> Слухай, Поліночко, а кому можна її подарувати? Ти вже придумала комусь?
Так, можна рідним, бабусі, сестричці.
Так. Так. Ти знаєш, мені здається, що в тебе щасливі рідні твої бабуся і сестричка, тому що вже сьогодні дитинка вміє приготувати подарунок своїми ручками. І він не просто в тебе такий гарненький, він дуже красивий, по-перше, і акуратний. Ти молодець, ти молодчинка. Вже сьогодні можна сказати, що ти відбулася як майстриня. Маленька, але майстриня-чарівниця вже у нас Поліночка є. Дякую тобі за це. У нас ще одна дівчинка, гарненька Софійка. Скажи, Софія, в тебе в руках просто ціла картина. Розкажи, будь ласка, що це таке?
Це, це м, теж аплікація, але з соленого тіста.
Так, це абсолютно інша техніка і дуже цікава. Слухай, а солене тісто, тісто, що треба для того, щоб відбулося все це, щоб воно застило так, як треба, щоб воно виклалося так, як треба?
Треба ті- терпіння.
Так.
Треба, ну, с- как би так,
Наполегливість, напевне, так?
наполегливість, так, е, ще надія, на- ну, мрія.
Угу.
А як би вона така от була, як я хочу?
Це в тебе така коска в уяві, напевно, була, так?
Так.
<laughs> Скажи, будь ласка, Софійка, довго ти працювала над цією картиною?
Так.
Довго? Скільки це?
Ну, тиждень.
Тиждень. Цілий тиждень. А як народжуються взагалі ось такі витвори мистецтва? Сьогодні ми будемо так їх називати. Спочатку ви промальовуєте образ?
Ні.
Ні.
Відразу просто я от ось взяли кусок, так, взяли соленого тіста.
Основу? Угу.
І коли вже починаємо робити, то, то вже придумаю, яке буде, щоб, ну, щоб не міняти, бо раптом, якщо будемо змінювати якось, то не вийде так, як хочеш.
Так. Софійко, а ось е, чи залежить твоя коза від твого настрою?
Так.
А як це?
Ну, якщо ти будеш, ну, з поганим настроєм, то картина буде вигляд, ну, мати вигляд не дуже веселий, як і ти. А якщо буде веселий на-, ра-, настрій, будеш до цього стремитися, то в тебе вийде...
Мгм. І коза весела, і картина весела, так?
Мгм. Так.
<laughs> Слухай, добре, ось чотирнадцятий рік завершується. Яким він був для тебе? Наскільки цікавим і результативним він був?
Ну, я, я зробила дуже багато різних робіт, багато картин намалювала. Іноді б отримувала не те, що я хотіла, але це ж все одно вийшло, ну, хоч щось.
Так, хоч щось. Але ти знаєш, мені цікаво те, що ти не зупиняєшся, ти йдеш далі, і для тебе цікаво пізнавати світ творчості. Якими техніками ти вже володієш? Ось з солоного тіста ти вже можеш да, робити картину, ти можеш оперувати всім цим. А ще що?
Я дуже, я як на себе думаю, моя думка, що я дуже гарно малюю, що я вмію робити роботи з глини, на мою думку.
Так. Керамічні вироби, да? Молодець. А що тобі цікавить найбільше? Ось того, що подобається?
Мені більше подобається малювати.
Все ж таки малювати. А чому там легше, Софійка?
Так. Ні, тому що, ну, намалювала малюнок, а, ну, він якийсь не такий, і можеш просто його прикрасити ось бісером, блискітками там.
Угу. Так. А про що ти любиш малювати?
Я люблю більше про якісь свята, про пори року.
Угу. А яка пора року твоя найулюбленіша?
Літо і весна.
Літко? Ну, навіть не буду питати, чому. <laughs> Слухай.
Весна, тому що мій день народження весною.
Ну, то ясно, день народження то особливе.
А літо канікули.
Канікули. Софійка, попереду зимові канікули. Як ти будеш їх проводити?
Вдома з мамою та сестрою.
Так.
Мама залишила отпуск, щоб з нами побути зимою, тому що ми завжди от одне бабушки інші, отак.
Проводити час. Угу. Так. Скажи, є якісь особливі бажання на Новий рік? Всі ми, і дорослі, і малеча, ми задумуємо бажання під, під ялиночку, під Новий рік, і коли дванадцять годин б'є, ми всі затискуємо очі і мріємо про щось особливе. Ти знаєш, про те, про що ти будеш мріяти?
Так, я хочу, щоб Новий рік і всі інші свята у всіх пройшли дуже весело, радісно, щоб ніколи не було горя.
Ой, Софійко, ти сьогодні сказала головну фразу, можливо, нашого життя, і дай Боже тобі, дитина, здоров'я, і щоб твоя ось ця дитяча мрія здійснилася, щоб всі святі і все, що є над нами, щоб всі почули, дійсно, щоб був мир і здоров'я, і щастя. Між тим, дитяча творчість, вона завжди яскрава. І сьогодні ми маємо можливість трохи помандрувати стежками дитячої творчості. Наталя Костянтинівна, а ви розкажіть, будь ласка, хто робив ці поробки, тому що у нас міні така експозиція сьогодні в студії представлена, і ми хотіли б дуже багато висвітлити, тому що різноманітні техніки.
Е, Ось ця робота виконана в техніці квілінг. Ми її крутили всім гуртком. Е, Ну, е, ми знаємо, е, що сьогодні квілінг – це таке е, популярне <clears throat> вид мистецтва.
Угу.
Скручуються е, полосочки кольорового паперу, і потім із них формуються або листочки, або <clears throat> якісь квіточки, і викладаються в композицію. Е, на- Ми в цій роботі намагалися повторити якісь мотиви Петриківки.
Угу.
Як у нас вийшло, с- е, хай нас розсудить е, глядач, але ми дум-, ну, вклали душу і думаємо, що гарно подивитися і підвищує настрій нам ця робота дуже.
Безумовно, а особливо я завжди е, підкреслюю, коли колективна робота. Представте собі, наскільки затишне коло у вас таке спільне було.
Коло у нас дуже т- тісненьке, ми працюємо завжди тісненьким колом, сідаємо якомога ближче для того, щоб відчувати, як кажуть, лікоть один одного, ну і допомога. Ось ці роботи, вони виконані е, в керам-, е, керамічній техніці, да, глиною. У нас є піч е, муфільна, якою ми обжигаємо найкращі роботи.
Угу.
Е, е, цими роботами ми намагалися піти шляхами м, такої майстрині української, як Марія Приймаченка.
Угу.
Вона створювала своїх фантастичних звірів, ми створювали своїх фантастичних звірів, і у нас щось, ну, вийшло таке щось гарненьке, е, яке радує і милує око глядачу і нашим е, батькам, які дивляться на наші роботи.
По-дитячому. По-дитячому щирі. А сьогодні ще я хотіла б вихопити просто ось, наприклад, цю картину, тому що вона також особлива, і техніка тут особлива також.
Щирі, так. Е, е, Це так само кераміка, глина, е, виконана, але картина викладена в формі е, родинного дерева, ми тут можемо спостерігати, е, повторює українські традиції.
Угу. Але картина, картина
Е, е, і ми тут можемо ще спостерігати те, що у нас є не лише м, гли-, е, гл-, е, м, керамічні вироби об'ємні, а ще й і, е,
плоскі, да, такі, основа. Ну, так, рельєфні.
рельєфні. От.
<laughs> Добре.
Рельєфні, да. Е, Це забута техніка українська, розпис по склі. Ми знаємо таку техніку, як вітраж, але е, в да-, е, в давнину малювали на склі картини Це саме притаманно нашій Україні. Е, в- да, виконується вона е, з двох сторін, виходить.
Вітражі такі собі, так?
Ми скло, е, малюнок малюється з е, зовніш, е, з- на зворотній стороні, потім підкладається тло, це кольоровий папір.
Угу. Класно. Це дитяча робота?
І е, е, це спільна наша робота, але в нас є ще, е, трошки далі покажуть, е, там є, коли діти- дитина сама виконала роботу.
Чи це спільна ваша робота? Так, вміють.
Значить, да, це у нас робота представлена витинанка, витинанка е, декількох ярусів, е, кількошарова, да, так кажуть, витинанка.
Угу.
Так само ми знаємо, що це традиційне, традиційне українське, і дуже цікаво і дітям, і в розвиток моторики йде.
Але А ви знаєте, я хочу сказати про те, що сьогодні у нас на майданчику ваша творчість яскраве представлення того, що наша сучасність, вона трохи додає своїх відтінків на, на ось базові традиційні е, форми декоративно-прикладного мистецтва і взагалі мистецтва.
Відтінків, да.
І за це я дуже вам вдячна, що сьогодні ви були з нами, що ви поділилися своїм творчим досвідом.
Дякую.
Я хочу привітати вас з усіма прийдешніми святами і побажати всього найкращого. Нехай творчі стежки будуть різноманітними, але плодючими.
<laughs> Дякую.
Миру, здоров'я, всього найкращого вам, дітлашня. Творіть, прикрашайте це життя, і нехай ми, дорослі, поряд з вами будемо впевнені, що за такими дітками буде майбутнє нашої України.
Ми теж хочемо вас поздоровити, вас і ваш кол- колектив творчий, поздоровити з з Новим роком, е, побажати щастя, здоров'я, миру, мирної, е, мирного неба над головою, як то кажуть, да, сонячного неба і рідної землі під, під ногами. Ми хочемо подарувати вам нашу ляльку-мотанку, козу і баранця.
Козу! <laughs> Ой, дякуємо!
Для того, щоб рік у вас був веселий і с- е, стрімкий, як коза, і такий лагідний, затишний, як баранець.
Ой, дай Боже, дай Боже! Наша програма триватиме, адже у нас отакі два обереги. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Дитячий майданчик». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. І я бажаю вам всього найкращого. Я бажаю, щоб творчість розвивалася і щоб ми, дорослі, завжди пишалися нашою талановитою дітлашнею. До зустрічі вже у дві тисячі п'ятнадцятому новому році.